Наше життя – це суцільний вибір. Щодня ми обираємо, приймаємо рішення і відповідаємо за прийняті нами рішення. Вибір. Обирати. Вибірковий. Спільнокореневі слова. Значення слова «вибірковий», тобто несуцільний, частковий, який вибирається. Тож сьогодні ми пишемо контрольний вибірковий переказ тексту наукового стилю. Саме наукового, який забезпечує пізнавально-інформативні потреби суспільства у сфері науки і освіти. І це означає, що вам потрібно буде обрати частинку тексту та переказати її докладно, тобто близько до змісту. Про це трішки пізніше. Не забудьте поставити прямо зараз вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Упевнена, що цікавість уже бере верх, адже науковий стиль та ще вибірковий переказ. Хвилювання марні, запевняю вас. Час ознайомитися з текстом. Назва переказу «Позіхай на здоров'я». Авторка Тетяна Павленко. Уважно слухаємо текст переказу. Життя людини складається з двох основних фаз – бадьорості і відпочинку, сну. У стані сонливості, утоми, нудьги та інших розслаблених станах наше дихання неглибоке та монотонне. У крові накопичується вуглекислий газ та інші продукти обміну, які діють на дихальний центр і викликають позіхання, рефлекторний дихальний акт, що складається з глибокого повільного вдиху і швидкого видиху. Позіхання активізує фізіологічні процеси в органах, які беруть участь в цьому акті. У момент глибокого вдиху розправляються альвеоли, збільшується поверхня легень, і кров насичується киснем. В акті позіхання задіяні м'язи ротової порожнини, обличчя, шиї, а коли людина потягується, то працюють ще й м'язи рук, ніг, спини. Сигнали від них надходять в ретикулярну формацію, а звідти в кору головного мозку, активізуючи її діяльність. Уолтер Смітсон, професор психіатрії з США, вважає, що позіхання – своєрідний спосіб висловити своє ставлення до подій, не вдаваючись до слів. Відчуваючи нудьгу від спілкування з нецікавим співрозмовником, ми позіхаємо. Сказати це словами не завжди ввічливо, а природний процес стримати важко. Позіхання не завжди супроводжує втому або нудьгу. Дивовижно, але спортсмени, які беруть участь у серйозних змаганнях, інколи позіхають на старті. Їхній організм повністю мобілізований і сконцентрований на майбутній боротьбі. Навряд чи їх можна назвати втомленими.
Трапляється, що позіхання раптово нападає і на парашутистів перед стрибками, і на музикантів перед концертом. Однією з причин позіхання медики називають реакцію організму на перепади атмосферного тиску. Під час позіхання відбувається вентиляція порожнини середнього вуха, яка з'єднана євстахієвою трубою з носоглоткою. Таким чином, позіхаючи, людина вирівнює внутрішній тиск із зовнішнім, атмосферним. Деякі вчені вважають, що порція кисню, яка внаслідок позіхання потрапляє у наш мозок, підтримує його пильність за процесами життєдіяльності. Тобто організм сам регулює свої процеси, потрібен додатковий кисень клітинам – позіхай. У 1987 році американський психолог Роберт Провайн разом зі своїми колегами провели експеримент, щоб з'ясувати, чи є взаємозв'язок між вмістом у повітрі кисню та вуглекислого газу і позіханням. У випробуваннях брали участь студенти коледжу. Вони по черзі дихали чотирма сумішами газів із різним співвідношенням кисню і вуглекислого газу. З'ясувалося, що збільшення кількості вуглекислого газу в повітрі не спричиняє частіше позіхання. В усіх випадках студенти позіхали зі звичайною частотою, і тривалість позіхання також була незмінною. Отже, залежність частоти позіхання від нестачі кисню не є достовірно доведеною. На думку прінстонського ученого Ендрю Гелопи, під час позіхання ми позбавляємося від гарячого повітря. Учений з'ясував, що частота позіхання залежить від пори року і температури навколишнього повітря. Механізм позіхання порівнюють із вентилятором, який охолоджує процесор комп'ютера. Наш мозок краще працює в охолодженому стані, і позіхання допомагає йому охолонути, а отже покращує працездатність нашого мозку. Що більша різниця між температурою тіла і температурою повітря, то частіше люди позіхають. Ендрю Гелопа у ході експериментів з підтвердженням гіпотези охолодження головного мозку, терморегулярної гіпотези, дійшов висновку, що саме завищена температура мозку викликає напад позіхання, а прохолодне повітря, що надходить під час глибокого вдиху, сприяє теплообміну і зниженню температури, прискорює приплив крові до голови.
Після експериментів над щурами і папугах на підтвердження цієї гіпотези Гелопа провів спостереження за людьми. В експерименті взяли участь 160 осіб, причому одна половина улітку, а інша узимку. Улітку температура навколишнього середовища приблизно дорівнює температурі людського тіла 37 градусів за Цельсієм. Узимку ж вона була дещо нижче – 21 градус за Цельсієм. Результати проведеного експерименту підтвердили, що пора року насправді відіграє важливу роль. Узимку люди позіхали значно частіше. Ендрю Гелопа встановив зв'язок між частотою позіхання і часом перебування на вулиці. Особливо така залежність спостерігалася влітку. Що довше люди перебували на вулиці, то менше позіхали. Текст переказу прослухали. Час робити вибір. Умовно поділіть даний текст на дві частини і докладно перекажіть одну із них. Перша частина буде мати назву «Причини позіхнути», а якщо ви обираєте другу частину, то назвемо її «Сезони позіхання». Бажаю вам успіху і творчого натхнення. З нетерпінням буду чекати на ваші перекази. До зустрічі!